Вже у суботу жовто-чорні на виїзді зіграють проти Олександрії. Далі у відео ви дізнаєтеся, як триває підготовка команди до 9-го туру чемпіонату та що рухівці думають про свого наступного суперника.
З хорошим позитивним настроєм розібрали минулу гру, проаналізували і вже готуємося до наступної гри. Олександрія завжди була хороша команда, може, не все завжди вдавалося, але вони завжди демонстрували цікавий футбол, і цього сезону їм це вдається набагато краще, і тому вони на верхівці турнірної таблиці.
Чуть-чуть по-інакшому грає Олександрія, зараз більш вертикальний футбол. Вони провели дуже хорошу трансферну кампанію літом і взяли багато досвідчених футболістів. Я думаю, в них зараз досить така дуже хороша лавка. Є багато футболістів для ротації. На сьогоднішній день вони не випадково на першому місці. Для нас кожен матч стимул. Звичайно, що не всі матчі виходять так, як би ми хотілося. Так буде швидше всього, тому що нема певного досвіду, певної майстерності на сьогоднішній день в команді, але потрібно над тим працювати, потрібно чекати. Я переконаний, що ми можемо більш стабільно грати, стабільність приходить з досвідом. Тому я не думаю, що ми окремо під якусь команду не готуємося, але я не думаю, що нам легше грати з лідером, ніж з аутсайдером.
Ми наіграємо і позиційну оборону, так само контрпресинг і пресинг. Тому я думаю, нам добре виходить грати в обороні, але треба наладити впереді.
Дмитро Ледвій отримав дебютний виклик до молодіжної збірної України. Також разом із ним за молодіжку можуть зіграти ще п'ятеро рухівців: Ілля Квасниця, Ігор Краснопір, Роман Дідик, Віталій Роман та Олег Федор.
Дмитро заслужив, щоб його викликали в молодіжну збірну. Він всі матчі, вже другий сезон, всі матчі досить на якісному рівні грає, тому однозначно він заслужив. А те, що команда грає на ноль, звичайно, що це тішить, тому що дуже важливо, якщо ззаді порядок, якщо ззаді надійно. Звичайно, що хочеться покращити гру в атаці, над чим ми працюємо. У нас багато якісних футболістів групи атак, але не завжди все виходить на сьогоднішній день, але ми будемо працювати над тим моментом.
Там! Там! Рухайтесь сюди! Швидше! Бігання!
Я думаю, це не так важливо, проти якої команди ми граємо. Треба робити акцент на власній грі і концентруватися на ній. І тоді вже, я думаю, прийде результат і вболівальникам буде подобатись гра.
Потрібно змінювати в атаці щось, пробувати грати агресивніше, бо останні три матчі ми не забивали гол. Так що я думаю, що в наступному матчі ми заб'ємо. Будемо старатися забити. Надіюсь, буде дуже цікавий матч.
Команди зустрінуться 5 вересня на стадіоні Ніка. Початок матчу о 15:30. Обов'язково підписуйтеся на YouTube канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу, аби не пропускати найбільш актуальних новин і жовто-чорної родини. Вболіваймо за рух разом!